Всім доброго, мирного дня! Ми з вами розпочинаємо в'язовлог тижня. Я вже собі тут е, трішки розписала. На тому тижні вам нічого не знімала, тому що е, я ніяк не можу виздоровіти, тому навіть майже не в'язала. Хто хворіє діабетом і якщо підцепляєш якийсь грип, то мене розуміє. Так, давайте розпочнемо. Сьогодні в нас що? Е, який у нас сьогодні день? Середа, двадцять перше, так. У мене вже тут написано, що в мене в'язовлог починається. І моя, мої плани дов'язати шапки. Тут я пишу ціль. Так, щоб ви бачили просто. Моя ціль ось тут починається. Дов'язати шапулі я хочу для дівчат, зараз вам покажу, і шаль. Якби я дов'язала шаль, в мене вона тут під знаком питання. Я вже чотири дня думаю про цей процес. Так, дивіться. Досить планер мені сподобався, чесно вам скажу, так, е, так захоплює, захоплює його вести. І розпочнемо мої нові процеси. В прошлому влозі я вам казала, що хочу почати шапочки. Я почала, вже майже закінчила. Ось чим на тому тижні займалася. Гралась трішки з тими шапулями. Можна, звісно, її спочатку і до кінця дов'язати. Але зараз буду цим займатися. Це я в'яжу на остінку. Тут дуже прикольна пряжа, бо ви бачили, Оксаночка мені подарувала, позитивна в'язалочка. Я почала резиночка два на два без, без цього відвороту, і в мене тут йде одинарний рис, путанка, ну щось таке. Тобто в'яжеться легко, і я вив'яжу всю цю пряжу і просто ось тако, дівчата, закрию, щоб вона тоді, тоді звисала. Без ніяких там, нічого видумувати не буду. Ніякі макушки, тому що я хочу таку просту шапку. Ось в мене що лишилось, не знаю, чи мені навіть хватить пряжі, можливо, не хватить. Далі буду, значить, додумувати. Це мій перший процес, який з новеньких. Так, давайте далі. Другий процес, теж це ця пряжа, що Оксанка подарила. Чесно кажучи, я її не хотіла ховати, хотіла зразу вив'язати. І теж в'яжеться шапка, тільки вона тут, ця пряжа тоньша, то я вирішила зробити з відворотом. Ем, Тут тонші спиці і цей відворотом. Це вже буде для Ульянки. Теж буду вив'язувати не всю пряжу, бо тут її більше. Вив'яжу в висоту шапки, закрию. Так, типу, отак має бути. Просто що я мало вив'язала. І остальне буде помпон. Хочу її з помпончиком таким зробити, так як у мене пряжа, щоб не лишалася. Зроблю помпошок і все. Буде класна шапка. Вона досить тоненька, якраз то, що треба зараз на весну. Тобто, показую, що ж я намотила з цією шалю. Я вив'язала вже добрий кусок, я не знаю тут скільки вже, пів метра є точно. Якщо вам треба міряти, то давайте поміряємо. Я знайшла вже сантиметрову ленту, щоб вам показати. Вдруг нема, блін. Це то буде, якщо я вас обманула, дівчата, хлопці. Так. Так, тридцять. Так, дивіться, в мене зв'язалося, я не знаю, чи ви бачите, повірте, на слово п'ятдесят шість сантиметрів. Ем, що тепер мені треба робити? Мені тепер треба візерунок вив'язувати. А з візерунком, з візерунком в мене проблема. У мене ось ще стільки є пряжі. Це десь півмотка. Чому проблема? Тому що той, що я хотіла, розпечатала, мені роздрукувала Ульянка, але там він такий розмитий, що я, ну, осліпну просто. То я тепер думаю, що мені сюди, який візерунок, що. Ну, таке во, коротше. Того її не в'яжу поки. Но сьогодні обов'язково цим займусь, тому що її треба дов'язати, вона ж приймає участь в С П. Шальні, е, готуємось до весни, і там є підпункт «Шальні історії», організатора Оксаночка. Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І в мене є один процес, який я би в'язала, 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 але на нього не хочеться витрачати час, тому що в мене є проекти такі. І показую, я його в'яжу, це тільки коли чекаю дівчат з музики. Він непогано просунувся. Це, ой, бачите, в мене так, ну ладно. Це чоловіча кофтинка, яку я почала давно, я не пам'ятаю, що мені кажеться, в літніх якихось стартах. Я, ви ж бачите, що в мене цих недов'язів назбиралося в стартах, стартах починаєш, вив'язати все не встигаєш, і воно ось так тянеться. У мене я вже перейшла на тіло, навіть тут тіло трошки пров'язала. Це мені треба поміряти, вибачайте. Тіло в мене тут пров'язано шістнадцять сантиметрів, ну тут ще багато в'язати. І як ви знаєте, в мене є, в мене я в бойкоті пряжі, не покупаю, не купляю пряжу зараз. Але Ось такої пряжі мені не хватить. Це Нако сто відсотків бавовна. І мені прийдеться докупити, не знаю, чотири мотка чи п'ять. Я вив'яжу всю цю пряжу, що в мене, в мене ще є два моточка, вроді би. Мені на тіло, можливо, її хватить, може і ні. Я в'яжу на три двадцять п'ять цю кофтинку. Це йде такий візерунок з мого ще дитинства. Колись в дитинстві постійно цим візерунком у мене було багато кофточок. Ем, в'яжу. І в мене ще тут є підмот, ось така пряжа. Я її думала пустити в гачок. В гачку вона стрейчова, мені не подобається, воно якось так розтягується. А тут вони так гарно поєднались, поженилися, ці дві пряжі, що, ну, дуже гарно виходить. Хотілося б мені дов'язати найбистріше, щоб чоловік весною на роботу ходив. Ох, але, але я не встигну. Мені, ну, якщо шаль зв'яжу, тоді, можливо, я кину сили на цю кофтинку. Ну, поки я її в'яжу тільки коли на музиці, чекаю дітей там годинку-півтори, то ось що пров'язала там тих пару рядочків, коли, коли я... Такі в мене процеси. Все вам показала, йду працювати. Надію, що, тобто більше тижня буду знімати цей влог, я хочу просто все закінчити. <clears throat> Три процеси хочу, дві шапки закінчити і шальник. Якщо мені це вийде, я буду дуже щаслива. Все вам показала, все розказала, йду працювати. Завтра ми, надіюсь, з вами зустрінемося, я вам покажу вже якісь готові роботи. Так, наш в'язовлог продовжується. У мене сьогодні понеділок. Я вже не пам'ятаю, коли ми його починали. <laughs> Так, ось тут ми починали. двадцять першого, це була середа. Е, дивіться, що я цей в'язовлог в нас буде випуститься в цю неділю. Я думала в четвер, але в мене на четвер там є іначе відео, два відео не хочу поєднувати. Я вирішила продовжувати таки цей тиждень, таки цей тиждень. І дивіться, що ура, в мене є три готових роботи. Давайте розпочнемо по днях, що я робила. Я в'язала шаль, дов'язала шапки, дов'язала шаль, просунула чоловічу кофточку, але її там просування дуже мало. Покажу вам пізніше, напевно, що, можливо, її покажу вам в суботу, ну, чи в неділю, що я вже там пров'язала. І давайте з вами розпочнемо. Тобто, Оцей планер мені дуже сподобався. Я йду з ним. Так, дивіться, в мене вийшла ось така шапуля. Ще не зробила помпошка, і вона не випрана. Бірку знайшла, пришию, зараз піду цим займуся. І буде Ульянка вже носити. І ось така у стінки шапулька. Бірку знайшла, і дитина буде носити. Я з мега-мега задоволена. І покажу, що я дов'язала. Це ще ці вироби всі без прання. У мене вийшла ось ця шаль, я розмах крила там дуже великий. <laughs> Ну, в кадр вона не влазить. Ось від маркерів, дивіться, скільки я пров'язала. Вроді би тут небагато, але наскільки важко цей візерунок, це все поєднувати, вписувати з цієї сторони і на початку шалі, ви б тільки знали. Це такий, такий труд, що це просто-просто. Я її тут закрила, обв'язала гачком. Чому? Тому що я хочу її хорошо заблокувати, щоб вона мені потім не, цей, не крутилась. Знаєте, так гарний край був. І в мене лишився манесенький, я не знаю, чи його взяла, манюсенький є ось такий моток. Мені б не хватило на один ряд шалі, то я вирішила, добавлю його в п'ятку, коли буду в'язати якісь носки, <clears throat> шкарпетки. То ось так, шаль в мене готова, випрану, заблоковану. Ви вже побачите в звіті по С П, готуємось до, до весни. Там є такий підпункт, як шальні історії, воно е, там конкурсне, будуть призи, і я вам вже все покажу. Так, тобто, трішки мені підкошує, да, від ця пряжа, але я думаю, може вона після прання не буде косити. Ну, не знаю, надіюсь на це. <laughs> Там щось було в кадрі розцевочкати. Е, дивіться, що. Так як я закінчила свої процеси, в мене багато є недов'язів. Один я в'яжу, це чоловічу кофтинку. Я хочу почати нові процеси, тому що я замітила, що в мене падає моя трудівна діяльність, мені не хочеться в'язати, треба щось нове. Я розумію, що ці шапки нові, але <clears throat> вони, можна сказати, за один, за два дня зв'язані. І мені треба буде такий процес маленький. Я його тільки розпочну, маленький процес, який я буду брати з собою. Ось так повністю вже Оксанкину пряжу вив'язувати, щоб не ховати. От такі я хочу собі шкарпетки. Ем...
Не знаю. Хочу, напевно, що ці зв'яжу без цієї. От такого кольору буде дві шкарпетки. А цю пряжу візьму, якщо то, то щось ще буде. Розпочинаю ось такі шкарпетки. На себе, напевно. Ну, я буду в'язати на свій розмір, а в мене дівчата, в принципі, то носять мої теж. Підтягнули вище все. Так, і ще що? Дуже хочу зняти огляд на цю пряжу, а щоб його зняти, потрібно почати виріб, тому що в мене є готовий. Це шапуля. І це буде кофтинка гачком. Цю пряжу мені дарувала Маруся. Марусина скринька рукоділля. Е, мені здається, я не пам'ятаю, в якому конкурсі. Або зв'яжи шапку п'ять за п'ять, або в шкарпетковому, мені кажеться, більш зв'яжи шапку п'ять за п'ять. Там було таких три моточка. Я думаю, цю пряжу можна докупити, це не є проблема. Колір тут п'ятсот дев'яносто дев'ятий. І якийсь там в мене буде гачок, рекомендують два чотири. Гачок буде, не знаю, можливо, два. Можливо. Що це буде за модель, я вже знаю. Дуже давно хочу її зв'язати, ну і напевно, що її почну, буду колупати. Так? І ще один виріб, який я починаю для того, щоб зняти вам відеоогляд, це будуть чоловічі шкарпетки. Не знаю для кого. Почну. Розмір буде як на чоловіка, сорок три сорок чотири. Це пряжа северяночка. О, тут навіть є, показати вам. Ось, є бумажка. Ось така северянка. Ось. Хочу вам зняти відеоогляд цієї пряжі, тому що в мене є северяночка ще іначе. Ну, подивимося, розберемо цю пряжу з вами теж. Такі вже вам розказала свої плани. Для чого вам знімаю ці відеоогляди? Не знаю, для чого. Мало ви їх дивитеся, але напевно, що це більш я їх знімаю для себе, яка пряжа мені сподобалась, яка ні, щоб це запам'ятати. Так, я йду працювати. Ми з вами далі будемо підключатися далі. Закінчуємо наш влог, який вийде сьогодні в неділю, третього березня. Я дов'язала жилет. Так, жилет в мене дов'язаний. Далі я... Що я робила в ці дні? Шкарпетки в'язала. Шкарпетки, чоловіча кофта, шкарпетки.
Так, і сьогодні я дов'язала чоловічу шкарпетку одну і почти жіночу. Чому кажу почти? Тому що, е, тому що ми ходили гуляти, і я не встигла дов'язати її. І давайте по порядку. У мене, так як це закінчилось, місяць, я дуже задоволена цим місяцем. Буду підсумовувати. В мене в цьому місяці вийшло, що один, два, три, чотири, п'ять. Так, шаль я ще ж зв'язала, тут не бачу. Шаль, ага, шість. шість готових робіт. Я вважаю, що я молодець. Чесно вам скажу. Дуже собою задоволена. Тепер почнемо з готової роботи. Ем, вам покажу. Дивіться, готова робота. У мене зв'язалася жилетка. Я вже випрала її. Бачите? Рукава в мене такі задумувались, така обв'язка. Дуже-дуже класно вийшло. Але як вона виглядає, це вже будуть в готових роботах. Все, я просто вам показую, що я зробила горловину, зробила тут рукавчики, обв'язки. З мене вже сміється чоловік, каже, зима кінчилась, ти тепер жилет зв'язала. Я кажу, ну зато на слідущу зиму я буду перша, тому що в мене є така, ну, шикарна жилетка. Тепер, що потрібно для цієї жилетки похудати, тому що я дуже поправилася. У мене дуже скакнули цукри і з нервовою системою. Того, ну, коротше, я все заїдаю. І цей. Я думаю, можливо, я все налагодиться, дасть Бог. І... Хоча я в неї влажу, да, вона тягнеться, знаєте, не знати на який розмір, але хотілося б, щоб вона виглядала, ну, більш краще. Не так, як на гусениці, а, а так. У мене ось тут ось таке на виворотні петлі я робила скорочення. Бачите, так? Але воно досить прикольно виглядає. Якщо я знайду фото, яка, по якій моделі я в'язала, я вам обов'язково добавлю, щоб ви порівняли. Ну, досить непогано вона вийшла, з бюджетної пряжі воно зв'язане. Я думаю, що таскати цю жилетку можна буде залюбки. Так, готову роботу показала. Тепер перейдемо до робіт, які я в'яжу.
Е, зо старенького, <laughs> як то кажеться, боже мій. Старенька моя робота, яку я хочу в цьому місяці, в березні, завершити. В березні маю завершити дві чоловічих роботи, і я думаю, що я їх, ну, буду зараз максимум в'язати. Від маркера. Ось. Не знаю, Уляна знову десь лінійки. Уляся поховала лінійки. Я вам не покажу, ну, я думаю, сантиметрів десять я зв'язала. Від маркера сантиметрів десять. І мені тут ще трохи є в'язати, мені тут не вистачає нитки. Бачите, в'яжу цим заборчиком, чи як він там, кукурузка. Ну, я завжди зв'язала цей візерунок кукурузка ще з дитинства, не знаю, чому в людей заборчик. І мені не вистачає ось такої нитки. Такої хватає, такої хватає, такої ні. То я думаю, вив'яжу всю в ноль, тоді, щоб я висчитала, скільки мені треба на рукава докупити, три мотка чи чотири. Мотки по п'ятдесят грам йдуть. Ось над цим я працюю. Я в'яжу її на музиці, коли діти на додаткових заняттях. Так, і перейдемо до новенького. Те, що дуже хочу в'язати, але я себе стримую з ось цієї пряжі, дарила Марусічка. Так, я почала в'язати нову кофтинку гачком. Так, показую вам. Мені вона дуже подобається. Чесно кажучи, на ютубі ще ні в кого не бачила. Вона ось так має бути. Це йде, поки в'яжеться пілочка. Довжина, тоді буде прив'язуватися внизу резинка. І це я вив'язала пройму. Просто мені не, не влазить вона в кадр. Вив'язала пройму. І ось так. Напишіть, будь ласка, хто буде дивитися цей влог, чи вам потрібно розказувати, як в'язати цю кофтинку, цей візерунок, щоб я лишнє не знімала ці майстер-класи, тому що я бачу, що ви їх не хочете дивитися, то я думаю, можливо, вони нікому не потрібні. В'яжеться дуже класно, трішки, ну, я б сказала, візерунок не для новачка в гачку, через те, що є такі моменти, що трішечки пров'язується важкувато, але, в принципі, досить прикольно. Я буду її носити, показую вам зблизька. Буду носити її під майку. Ясна річ, мені не шістнадцять, щоб ці дирки були тільки на білизну, так, і буде маєчка, але буде прикольно. Ну, я, так як я її бачу. Я б навіть Улянці таку зв'язала, але вона буде Ну, ще, напевно, не доросла до такої речі. <laughs> Мама переросла, ну мама собі в'яже. Ну, коротше, так. Хочеться тільки її в'язати. Про пряжу. Чекайте, бо ще спалю зараз. Досить багато жре цей, їсть цей візерунок пряжі, але так як це пряжа більш така <clears throat> недорога, то я думаю, я спокійно її можу докупити, цей колір. Колір п'ятсот дев'яносто дев'ятий. Дуже гарний такий колір. Така ніжна беж, чи що, я не знаю даже. Тяжко передати цей відтінок. Ну, ну гарний він такий. З зеленими такими цими бльоском цим, металіком цим. Так, показую ще раз візеруночок, можливо, ось так він має виглядати в довжину. Ще так натягнеться, ось так. Бачите, прикольно. Оці дорожки дуже тяжко в'яжуться, але нічого. Я посиділа півдня, поки зрозуміла, як їх в'язати. І, і так. Але поки не в'яжу, чесно вам кажу, поки його не в'яжу. Пров'язую по рядочку через те, що що в'яжу зараз. Зараз я вам я показувала, що з сіверяночки я почну шкарпетки чоловічі, я зв'язала одну шкарпетку. Е, тому що я буду знімати майстер-клас на іншу шкарпетку, на чоловічі шкарпетки ось такі. Так. Ну, але цей майстер-клас я зніму, виложу на канал, але доступ відкрию восени, тому що він зараз не актуальний. Але я хочу потихеньку в'язати шкарпетки. Це, я не знаю, чи це чоловіку, ну, напевно, що ні, це буде хлопцям, просто що я ну, не буду на цьому акцентувати увагу. Скажімо так, хочеться мені, я в'яжу, не хочеться, не в'яжу. Себе не силою. Ось така шкарпетка зв'язана, вона на розмір, напевно, що сорок чотири повний, сорок три, навіть тако, сорок чотири, сорок п'ять, тому що вона дуже, дуже тягуча, висока. І тут йде французька п'ятка. На моєму каналі на чоловічі шкарпетки нема такої п'ятки, то ось цим займаюся. Далі чим я займаюся? Далі в мене в'яжуться оці шкарпетки. Оксанка дарувала позитивна в'язалочка мені пряжу. Я хочу всю вив'язати, не знаю, чомусь в мене душа тягнеться до яркого. Хоч не дуже яркість в моєму, в моїй історії на сьогоднішній день, але потрібно. Тут, як ви замітили, не знаю, чи виднося, тут де нова п'ятка. Ось така цікава. На неї теж буде майстер-клас, доступ буду відкривати восени. Але я хочу, поки в мене є час, поснімати майстер-класи, а доступи я вже буду відкривати по мірі того, коли вони будуть потрібні.
Це називається кругла п'ятка. Я бачила, їх є багато майстер-класів, це один з них. На нозі міряла, дуже бомбезно лежить, мені дуже сподобалося. Буду в'язати жіночу, буду в'язати ще чоловічу, на все буду знімати вам майстер-класи для того, щоб вони були ще доснімати для себе. Через що? Того, що коли мені треба буде, я забудусь, як його в'язати, відкрию і по своєму майстер-класі зв'яжу. Ось цю я вже тут закриваю, тобто я зараз її дов'яжу, закрию і все, буду починати другу в'язати, тому що на цій я не буду знімати, а на слідуючу вже буду знімати вам такий від А до Я майстер-клас. Я люблю, щоб шкарпетки були так, повний майстер-клас, не по цих кусочках, а щоб людина собі сіла і зв'язала. Ось такі в мене були роботи. Новенького, цікавого, таку, щоб ви щось ще бачили. Цікавого, надіюсь. Надіюсь, вам було цікаво. Я йду далі працювати. Ми з вами зустрінемося в новому влозі. До скорої зустрічі! Не забудьте поставити вподобайку, підписатись, хто не підписаний, якщо вам було цікаво.